Ой, щось ви тут завершуєте, успішно причому завершуєте, йде отримання результату, і, здається, це пов'язано з якимись документами і з можливістю добитися від якоїсь організації, від якоїсь групи людей, якогось результату. Якийсь документ берете, розумієте? Велика радість нарешті звільнитися від цієї головної болі, так, і отримати бажане, так? Ви зможете почати зростання, як начебто від цього залежало ваше зростання в якійсь визначеній справі, в якомусь визначеному процесі, довго очікували. І от результат, так, вас він буде дуже сильно радувати. У вас зірочка долі тут загорілася, ще одне здійснення, але тут щось як наче вимолене, так?